І ще одне горе. Минали літа. Бо треба ж літа минати. У великому серці якась пустота його почала турбувати. Чудна пустота, порожнеча, гірка, холодна, тривожна, вагома. А чим заповнити пустоту? Невідомо. Може, радістю і розвагами? Може, гомоном вечорниць? Чи таємними ласками спраглими чорнобрових палких молодиць? Все було. Вечорниці і гульбища, буйний хміль парубоцьких літ. Пустоти не заповнив у серці тих розваг зникаючий слід. Що ж заповнить її? Може, дружба? Побратимство клятва свята. Побратався з сусідським Іваном? Не заповнилась пустота. Ну то, може, наука? Вчився, над книжками хмурив чоло, всі знання свої в серце вкинув, знов прислухався. Не помогло. Пустота. Пустота. Пустота не зникає, а вироста. Він дівчину зустрів коло броду, марив нею, ночей не спав, голубину дівочу вроду, як молитву у серце прийняв. Він би взяв її за дружину, та відчув у хвилину ту, що й вона лише на, на крихтину заповняє його пустоту.
Все буває у серці людському. Тихий смуток і гордий гнів, п'яне щастя і просто втома, чорний розпач і світлий порив, і скорбота горя найбільшого, і гнітючий тягар гіркоти, та нема тягаря страшнішого невагомої пустоти. Що робити? Як далі жити? Подумав, подумав, та й пішов у мандри.